Всім привіт із сонячної Італії, з Мар Тірено. Понімаєте, мені оце не вистачало ще собачки, то мені ще дали собачку. У нас там хто сонний,
Мама, купи собачку.
ага, коника без ноги. Хто сонний, хто на взводі. Алка, ти як себе чувствуєш? Ой, опять море наше. Тиждень погода була, кажуть, нельотна. Вчора дощ такий після обіду був. А це, ви подивіться на цю красоту. Це що?
Я тут була.
Всім плавать. Так цікаво, сонце, а зверху якесь п'ятнишко біле. Так не видно, а так цікаво. Так, сонечко, повітря і водичка наші найкращі друзі. Головне, що всі хочуть приїхати на море. Шанель! Шанель вкусила цю життя. Їй добре. Шанель, а що ти шукаєш? Рибою пахне.
Мама, я не знаю.
E non dimenticare la ricevuta. Ora sì che Si ragiona. Non vi preoccupate, tornerò, fidatevi. Le mie amiche sono piene di soldi. Ah, adesso è ora di comprare dei vestiti veri e entrare nel negozio della ragazza Jenny. E poi mi vendicherò per avermi umiliata, specialmente su Tina. <laughs>
Клас, що ти там знайшла?
Colazione!
Покажи.
Біля берега.
О, він катається. Алла таки привезла дві пачки кукурудзяних палочок. Українські палочки їмо на березі Терено. Тірено. Мар Тірено. Е, нема в Італії солодких кукурудзяних палочок. Тут і не сольоні вони, такі сирні можуть бути, дуже смачні.
Cos'è questo? Uh, che schifo!
Там багато зонтиків, тому що з бази виходять і відразу сідають.
Forse ora ci penserai due volte prima di salire in cibo schifoso e disgustoso.
Да, ніхто нікому не мішає. Це мені тільки мішає. Хочеться, щоб тут нікого не було. Тут. Але не я одна така. От дивіться, хто хоче бути сам собі, знаходить місце і сідає. Там далі є зонтики з лежаками. У нас п'ятнадцять євро. Зранку, як приходиш, п'ятнадцять євро. Після обіду приходиш половина. Якщо зранку до обіду, нема такого, що зранку до обіду. Зранку прийшов п'ятнадцять, після обіду прийшов половину.
Лежав, пішов, получив п'ять
Так, хто питав за палатки? Місця з палатками теж для палаток є. Звичайно, за місце це все платиться, тому що є туалет поруч, електрика, щоб підключитися.
Душ
Душ, та от там душові воно, душові все. Та тут прохладно, тут класно, от саме так приїжджають, ну не в квартиру. Там туди далі в Прагі, там, там отакі скворечники, там страшно.
Та з квартири ти, в принципі, захочеться вилазити.
Я як побачила, мені страшно стало. Ми ж завжди ми привикли, ми їздили, я хлопців возила, і там отако заходиш, і отакий двір, домики. І ти як до, ти як до своїх приїжджав.
В нас іще хазяйка в Щасливцево то була вчителькою. На, на першій лінії ми жили. Випадково ми до неї попали. Ми їхали до одних, приїхали, а нам сказали, ой, а нас іще не виселились. Ну, люди не предупредили, що нема куди заселятися, але вони знали, що було куди заселитися. То з собою люди телевізор привезли. У нас друга попитка сходити разом на каву.
Ну, можна я до себе посмотрю, що я себе пішов?
Звісно, отут, отут зупиняйся і висипай пісочок. Шанельку треба прив'язати. Не дьоргай, не дьоргай. Давай я прив'яжу. Ти замовлять. Ти капучино будеш?
Да.
Аліса, ти що будеш? Ідіть, дивіться, там пончики он є, круасани. Дивіться, що є. Це, мабуть, якась картошка, мабуть, чи що. Круасанчики.
Я понял, я, я понял.
Красота.
Я хочу хочу.
Пончика? А що є пончик? Пончиків нема. Беріть те, що є.
Що, що значить пончик?
Дамочка з собачкою. Зупинись. Клас. Ну, ця дама в шляпі з собачкою, це просто шикарно. Так, знімаю для себе.
Алиса, йдеш до мами? Я тобі візьму маму.
Ой, вже третій йде з браслетами, з ігрушками. Раніше якось люди більше щось купували дітям, а рибу тут не носять. Таку, як носили в Генічеську, в Щасливцево. Там жінка була така на велосипеді носила. Наверно, в них своя ж коптильна в усіх. Ми всю рибу там перепробували в неї. Така смакота. І вино в Щасливцево дуже добре було. Хтось колотив е, з різними смаками на базарі продавали. А якщо вже щось таке смач... ну, домашнє вино, може вони теж колотили домашнє, але з винограду. З винограду відчувалося те, що було е, Дійсно хороше вино, то воно і коштувало. Ото були хороші часи. Мені було двадцять три роки десь. Да, двадцять два двадцять три роки, коли з ма- з старшим сином почала возити на море. Ото ми там і риби наїлись, і вина напилися свого, і все. Добре, коли організм з віком перестає спиртні напої сприймати. Так що всім добра, всім гарного відпочинку. А я іспитую нову свою селфі-палку, якою дуже не, не взагалі ніяк. Ото хто, хто знімає відео, я купила свою селфі-палку, у мене була розпаковка, звичайна, там ще кнопочка знімається, то що треба. А це вирішила купити щось краще, а воно треба дуже-дуже звикати. Не знаю, так що всім добра, хай все буде добре. Пізніше підемо, сходимо на кофе. Головне організуватися. І, і оце ж з цієї суботи обіцяють вже отакі хороші дні. Сьогодні нам, ми виїхали другий раз і нам знову пощастило. Просто пощастило.
No, no fare foto, scusa.
Яке вам подобається саме більше, дівчатки? п'ять євро. Кому яке передать? Передам. Боже, є з черешеньками, з чим ви хочете. Вода шикарна.